Сьогодні у нас нова гра. Будемо подорожувати Україною. Це є перша настільна іграшка для Кароліни. Фірма Zirka. Якраз п'ять плюс. Тобі є п'ять плюс?
Є.
п'ять з половиною треба, щоб було. Є.
У мене є.
<laughs> Якраз. Коротше, гра буде полягати в тому, що треба від одної точки до другої добратися першим. Хто перший прийшов, той переміг на фініш. Зараз ми розпакуємо і подивимося, що нас чекає там всередині. Тримай, десь тут коробочка має відкритися. Ну, зараз. Ого. Так, що в нас в комплектації тут є? Три фішки, кубик, правила.
О, диви, це, це, а це що таке біле?
А це карта України. Давай. Що, вилазить вона чи ні? Давай, я тобі допоможу.
Карта України.
Вау, дивися, в нас дуже величезна карта України. Так, ми зараз будемо знати всі-всі області. Так, дай я подивлюся, звідки в нас стартує. Так, ми стартуємо із Донецька. Треба обійти всі-всі області України. Ми навіть будемо, дивися, плавати на Чорному морі. Це в Україні є Чорне море.
О,
Наше. Так, і на Азовському.
а де синє море?
Оце синє, це все море. Так, а нам треба стартувати звідси і йти, бачиш, по числу один, два, три, чотири, п'ять, і так ідемо, йдемо, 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 і добратися сюди на фініш. Коротше, проїдемо через Львів і попадемо в Луцьк.
Дивись, це, це для трьох. Це для трьох.
Для трьох, та, троє можуть грати. Я думав, буде п'ятеро, ні, троє. Три фішки в нас є. Ти можеш собі обрати, якою ти будеш бавитися. Дивися, суть гри полягає в тому, що ми кидаємо кубик, випадає, наприклад, п'ять, ми рахуємо раз, два, три, чотири, п'ять. Якщо попадаєш на червоний стрілку, то ти відправляєшся назад. Якщо на зелену, то ти відправляєшся вперед. Тут ще пише, якщо ти попадаєш на оце, треба буде ще ходити ще раз. Ну, кидати кубик і ще раз ходити. Так, якщо тут пише плюс три, значить три ходи нам треба. А якщо на кінжал, то значить пропустити хід.
О.
Тут в нас ще на карті намальовано от різні сусіди країни
Ти яким будеш, ти ким будеш бавитися, бо я жовтим.
і гімн України.
Я жовтим буду.
Ти жовтим, а я тоді синім. У нас буде жовто-синя команда. Так, ну що?
Коли прийде мама, вона буде бавитися червоним.
Ну, добре. Так, ставимо на старт.
Я перша, я перша кидаю кубик.
Став на старт. Ну, давай, кидай кубик перша.
Давай.
Просто кидай. Ой, тільки щоб на землю не покотився. Так, один в тебе. Давай жовтим, ходи один. Є, одиничка. Так, що ти? З Донецька зараз направляєшся в Луганську область. В тата чотири. Давай так. Раз, два, три, чотири. Я вже тебе випереджаю. Давай. Кидай кубик. Що в тебе попалося?
Три. Один, два.
Три? Добре.
То один, два, три.
І три. Ні, ти, там, де ти стояла на одиничці.
Тут два.
Дивись, ти тут стояла на одиничці, треба рахувати далі. Раз, два, три. Все, ти стала біля тата. На одній клітинці догнала. Тепер моя черга. У мене чотири.
А це що таке?
А зараз ми туди дійдемо. Дивися. Раз, два, три, чотири.
Як ти це прийшов?
А це можна проходити. Якщо ти на нього наступиш, то тоді е, ти будеш пропускати хід. Тепер твоя черга. Доганяй тата. Бо я буду перший, в тебе один.
А, блін, один.
Ну давай. Є, одиничка.
дев'яносто.
Все, тепер я кидаю п'ять.
О, п'ять.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ти...
В мене ще раз кидати треба.
На.
О, мені повезло. Три. Раз, два, три. О, я вернувся назад. Бачиш? Я вже знаходжуся майже перед тобою. Кидай. Так, в тебе попалось два.
Два.
Ну, давай. Раз, два.
Два.
Ти стала біля тата? Давай, два. До тата. Раз, два. Є.
Раз, два.
Тепер мені знов прийдеться кидати. Так, два. Чекай, я синім. Раз, два. І в мене два. Кидай. Тепер твоя черга. Сподобалась тобі гра? Ми будемо довго грати, бо ми зараз...
Угу.
Я доїхав до Запоріжжя.
Мені треба чотири.
Чотири. Ну давай.
Один, два,
Раз, два. Ні, треба так. Раз, на тата два, три, чотири.
чотири,
Клади. Все, чотири, в тебе чотири.
чотири.
Так, тепер моя черга. Один. О, я тебе не догнав. Давай, що в нас попалось?
У мене чотири знову.
Четвірка? Ну давай рахуй.
Один, два, три, чотири.
Два, три, чотири. Все. Ти рахуєш не той хід, на якому ти стоїш, а зразу перший. Розумієш, якщо я тут стою, то одиничка в мене буде так от, допереду треба йти. Так, о, бач, один. Один. Все, а ти вирвалася вперед. Так, хто вболіває за Кароліну, ану напишіть.
Є, в мене чотири.
Чотири. В тебе п'ять.
О, в мене п'ять.
Давай, рахуй. П'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Все, все, на двадцятку стоїш.
Фух, добре, що я не попала сюди.
А що ти там боїшся? Що там така булава?
Угу.
А, там мінус два ходи. Треба буде на два ходи назад вернутися. Два в мене. Раз, два. Мені ще треба кидати, в мене є бонус.
Але якщо я повернуся два ходи, то я можу туди перевернутися сюди.
То що? Та, може туди. В мене попалася четвірка. Раз, два, три, чотири. Я тебе вже доганяю. Ну, давай. Мені інтересно, хто ж з нас переможе? В тебе три.
Три.
Давай.
Один, два, три.
Раз, два, три. Ну, все.
А це що за квітки?
Так. Квітка це ще раз кидати треба. В мене шість. Диви, в мене максимально попалося.
О, ні.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все, я тебе догнав. Тепер ти кидаєш.
Ну, і в тебе ще шість.
У мене шість.
Нічого собі.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість, шість, шість. Ти сім.
Шість.
Сім немає.
Шість.
<laughs> Ти хотіла змахлювати, та?
Угу.
Хотіла на квіточку попасти. Так, що в мене впалось? І в мене шість. Коротше, я стою зразу до тебе. Я розумію, що в мене... Ми в Києві, ми в столиці України, бачиш? Тільки що проїхали столицю.
Ого.
Ну, один. О, а тепер ти на одиничку стаєш на квіточку.
Один.
Давай, кидай тепер ще раз. У тебе додатковий хід. Чотири. Раз, два, три, чотири. Вставай на калину.
Чотири.
Тебе калині що пише? Ану, подавай, подивимося. Плюс два, та? Давай ще два хода. Вперед іди. Два хода. Раз, два. Ти стала на булаву.
О, ні, ні.
Давай мінус один. Назад один.
Ні.
Все. Стоїш. Все, твоє там. Так, ти вже де? Ти в Кропивницькому. А тато вже добрався майже до Черкас. Три в мене. Ой, полетів тато. Ой, впав. Раз, два, три. Все. Не доганяю.
Ти мене за...
Не доганяю, ти далеко вирвалася. В тебе п'ять.
Ой, в мене чотири.
Та п'ять. Ти вже, ти вже там щось наплутала?
П'ять.
Ти змахлювала? П'ять? Ну давай. Жовтим ходи в п'ятірку.
Чотири.
Раз.
Один.
Ні, отут. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Раз. Три, чотири, п'ять.
Все, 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 п'ять, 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 вертайся назад.
Тут.
Так, ти в Сімферополі. Ти вже добралася до Автономної Республіки Крим. Такий півострів. Бачиш, ти вже на море добралася.
А, а ти, а ти до мене віддалеко.
Та, я ще далеко від тебе. Так, давай тепер я. У мене четвірка. Раз, два, три, чотири і мінус один хід назад. Так, я, коротше, так і лишаюся десь тут між Миколаєвом і Кропивницьким. Ну, шість.
О, в мене шість.
Давай, рахуй.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Все, дивись, шість, шість.
Шість.
Все, стій, ти на кораблі пливеш.
Шість.
Бачиш, на кораблі. Клас. А ти плавала колись на кораблі чи ні?
Ні.
Бач, а в грі поплавала <laughs> чотири.
Тебе чотири.
Раз, два, три, чотири. Так, я вже майже десь тут на перешийку, бачиш? До Криму.
Один.
Одиничка. О, попала на один, на міну і назад вертаєшся.
О, no.
Та, бачиш, міна взірвалась, тебе відкинула назад. І в мене одиничка.
Один.
Все, а тепер я вже в Сімферополі. Так, кидай, твоя черга. Ти все рівно перемагаєш.
У мене чотири.
Ну давай, четвірка.
Один, два, три, чотири.
Все, ти в Одесі. Дай мені.
Ти в... Я в Одесі?
Та на морі, бач, на пляжі ти відпочиваєш. В Одесі. Так, в мене п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. В мене ще плюс три. Раз, два, три. І я навіть не в Одесі, я десь в Акерманській фортеці.
О, ні.
Давай, тепер ти.
Так, що в нас попалося? Шість! Нічого собі!
Один, два, три.
Дальше.
О.
Три, чотири, п'ять, шість.
Три, п'ять, шість.
Все, ти в Вінниці.
Я, я далеко від тебе.
Угу, ти в Вінниці десь знаходишся, не знаю, близько біля, бачу, Хотина. Фортеця. Так, в мене чотири. Раз, два, три, чотири. Ой, блін, я пропускаю хід.
Ой.
Все, на, кидай. Ти будеш кидати два рази, бо я пропускаю хід. Що в тебе, один?
Один.
Ну, давай, ходи один. Десь біля якихось курочок. А, в Хмельницький ти вже зайшла. Ну, давай ще раз кидай, бо я ж пропускаю хід. Ще один, давай.
Один.
Ти йдеш в Житомир і назад вертатися в Хмельницьк.
О!
Мінус один. Ну, нічого. Так, в мене шість.
О, ні, о, ні, ні, ні.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Я вернувся назад. Бачиш, з Житомира в Хмельницьк мене відправили назад. Там чогось в Житомирі мінус один. Ну давай, кидай. Ми зрівнялися, але в тебе на один хід більше. Три, два, три.
Один, два, три.
І стрілочка, ти їдеш далі.
Тихо.
Клас, ти вже мене обганяєш.
Я перезнала тебе.
Так. І в мене три. Раз, два, три. Хух, я зрівнявся з тобою. Така класна гра. Дивіться, у нас лишається ще трішечки до фінішу. Цікаво, хто ж переможе. Ну давай, кидай. Так, ми зараз де?
Я переможу.
Ми в Рівному.
У мене чотири.
Ну давай, чотири.
Один, два, три, чотири, чотири.
Чотири. Ти в Чернівцях. Все, стій, ти в Чернівцях. Десь тут на Дністрі стоїш. У мене шість.
Ти тут.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, а я зараз в Івано-Франківську. Так, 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 так.
У мене чотири.
Чотири. Давай. От, отут один, два, три, чотири.
Один, один, два, три, чотири.
Сюди, сюди, сюди. Ти в Ужгороді. В Ужгороді. Ти перехитрувала, ти мала порахувати хід на мені. Так, в мене п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять.
Е, ти мене, ти мене переганяєш.
Так.
Ні.
Я вже в Тернополі або у Львові, скоріш за все.
Я, в мене три. Один, два, три.
Ні, до мене стоїш, до мене. Ти мене перепригуєш щось. Все, ми двоє у Львові. Так, дивися, мені до фінішу лишилося е, три. Ну що, я переможу чи ти? Як думаєш?
Я.
Я кидаю фішку. Ну, буде в мене три чи ні? О, в мене один! Ай-яй-яй! Один. Тепер твоя черга.
Тепер моя черга.
Якщо в тебе буде більше трьох, то ти перемогла.
Є!
Карліни п'ять. Все, давай. Один, два, три. Все, ти на фініші. Перемога. Карліна вже в Луцьку, все, ти перемогла.
Перемога!
Ти добралася на Волинь, а я лишився на... у Львові. <laughs> Давай п'ять. Твоя перемога. Сподобалась гра? Класна, правда?
Так.
Вона каже, що вона дуже сильно переживала, як грала гру, бо тут є такі ходи, от, наприклад, червоні стрілочки, вони відкидають тебе дозаду. І вона найбільше боялася попасти на оці от мечі і булаву, де є мінус два, мінус три е, ходи назад. От, але Кароліна перемогла в карті України. Ми пройшли всю карту і дізналися, бачите, багато-багато областей. Бачиш, яка наша країна величезна.
Угу.
Пройшли через цілу Україну, ти навіть на морі побувала.
О, всю Україну прийшло.
Так? Клас?
В Америку я прийду?
О, Америка, то треба брати таку саму гру, але де є цілий світ, ціла планета. Ми можемо ще таку гру зіграти наступний раз, де будемо йти по цілих, по цілій планеті, де є материки, і дізнаєшся, де є наша Україна, а де є Америка. Хочеш так?
Ага.
Бачите, як цікаво. Дізналися, що у нас дуже багато областей. Ану, напишіть в коментарях, скільки в Україні є областей і автономних республік.
Давай ти, ти зі мною.
Що?
Ти зі мною.
А, все, Кароліна поставила мене разом з собою фішка. Все, у нас тут фішки Україна, синьо-жовті, ми вже в Луцьку. А в Луцьку що є?
Дочку.
Як думаєш? А ми були в Луцьку, а ти ще ні? Ні, ти була в Луцьку, але в мами в животику була маленька. Нам дуже сильно сподобалося, там є класний зоопарк. Обов'язково туди треба поїхати ще раз з Кароліною, щоб показати, бо вона зоопарки любить.
О, мама мія!
Тепер будемо чекати на маму, щоб зіграти всім трьом гру в Україну. Так, якщо вам сподобалася ця гра, можете поставити лайкосик і написати якийсь коментар. Все, Кароліна побігла вже до хомячків. Так, йдемо, подивимося, що вони там роблять.